Добрий вечір. Сьогодні 1 квітня 2025 року. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І сьогодні, не дивлячись на те, що сьогодні 1 квітня, будемо говорити про важливі речі. І сьогодні поговоримо про фінансове забезпечення, як завжди українцям бути з грошима. Розглянемо тему програми добровільного страхування життя. Для чого взагалі нам потрібні кошти? Ми ж не просто любимо ці мішечки з грошима, ці купюри, ці монети, це золото. Нам подобається функція грошей, а функція грошей – задовільняти наші потреби, купувати речі, які на даний час нам необхідні. Речі, послуги, подорожі. І чи можемо ми народитися без грошей? Так, ми народжуємося без грошей, але все подальше життя наше без грошей ніяк не відбувається в цьому світі, який зараз існує. І давайте розглянемо, на що ми витрачаємо кошти. Кожна сім'я, кожна людина веде свій окремий бюджет і самостійно вирішує, на що витрачати кошти. Давайте розглянемо наше життя з точки зору фінансів. Всі ми колись народилися, були дітьми, було у нас дитинство, і в той час забезпечували нас батьки. Коли ми виросли, ми вже пішли на роботу і почали отримувати дохід. Якось не хочеться працювати, якщо кошти не платять. Якщо кошти не платять, то ми йдемо на іншу роботу. Або працюємо приватним підприємцем і самі заробляємо гроші. І дохід у нас зростає. Ми вже плануємо купівлю автомобіля, найчастіше це там в 25-30 років молоді люди планують. Далі необхідно створити власне житло або купити нове. І також необхідно спланувати наш третій період життя, коли коштів в цей час ми вже не зможемо заробляти. Хотілося б, щоб цей період життя був у нас відпочинком або золотим періодом. Яку суму коштів необхідно зібрати приблизно на той період? Кожен розраховує собі по своїм потребам. Давайте розглянемо одну з середніх таких програм планування свого бюджету на майбутнє. Наприклад, 20 тисяч гривень, 20 років збираємо, і людина самостійно збере 400 тисяч гривень.
Їх можна інвестувати під надійний і гарантований відсоток. 12% річних. За такою умовою людина отримає 1 мільйон 200 тисяч гривень. І якщо людина почала збирати, наприклад, в 30 років, через 20 років їй 50, і в 50 років вона може отримати або загалом цю суму і вже щось собі купити, або в інвестиційно-страхових компаніях можна отримати пожиттєвий ануїтет. І він приблизно буде становити 90 тисяч гривень в рік. І тут унікальна така ситуація, що людина заощаджувала 20 тисяч гривень, а отримувати буде 90. І це є саме секретом європейських країн. Весь цей час дії такого договору життя людини буде знаходитись під фінансовим захистом. Якщо буде смерть по хворобі, то сім'я людини, у якої була ця програма, поліс накопичувального страхування життя, отримає 400 тисяч гривень. Зверніть увагу, навіть якщо людина тільки оформила цей поліс і тільки разово сплатила 20 тисяч гривень, одразу сума страхового покриття у неї 400 тисяч гривень зазначено в полісі. І якщо станеться така трагічна подія, то сім'я отримає ці кошти. У випадку летального, <clears throat> наприклад, на транспорті, то сім'я отримає, якщо це жінка, то подвійну виплату, якщо чоловік – потрійну, тому що чоловіки найчастіше у нас забезпечують всю сім'ю, є годувальниками. Якщо станеться інвалідність, то людина одразу отримає 400 тисяч гривень на лікування, і договір продовжить свою дію, і через 20 років накопичиться та сама сума, яку планувала зібрати людина, 1 мільйон 200 тисяч гривень. Додатково можна оформити захист по різним захворюванням, таких як інфаркт, інсульт, онкозахворювання. В цьому прикладі я зазначила 1 мільйон 500 тисяч гривень. Інші захворювання, травми, опіки, хірургічне втручання, все це <clears throat> індивідуально обирається під час оформлення такої програми. Ми, як фінансові консультанти, розмовляємо з людиною і плануємо, який рівень захисту пропонуємо, який рівень захисту людина хоче обрати. І також ми прораховуємо цю програму в різних інвестиційно-страхових компаніях. Які переваги програм? По-перше, це поступове накопичення капіталу. Близько 10% від доходу бажано відкладати, і це тим самим і дисциплінує людину, вона вже точно знає надійний інструмент інвестування і поступово збирає свій капітал в надійних гарантованих компаніях. Гарантовано 4% незалежності, які форс-мажори відбуваються. Плюс додатковий відсоток на даний час показують 12-14% річних, до війни було навіть 16, 18 і 23. Якщо вклад ми робимо в гривнях, ми можемо його індексувати. На той рівень інфляції, який був в минулому році, ми можемо індексувати вклад, тобто більше платити там, на 5, 7, 10% або збирати в валюті. Але в валюті відсоткова ставка 2,5%. 100% конфіденційність цих вкладів. Вони не діляться при розлученні і не конфіскуються судом. Саме тому більшість держслужбовців оформило такі програми, тому що це кошти, які не будуть конфісковані у випадку люстрації влади. Спадок отримає лише вигодонабувач. Як ми знаємо, коли людина помирає, то дуже багато спадкоємців знаходиться. В цьому випадку та людина, яка була зазначена в полісі страхування життя, і отримує ці кошти. Причому вигодонабувача можна змінювати під час дії цього полісу. Тому бабуся може казати онукові, який зазначений вигодонабувачем, якщо будеш себе недобре поводити, то виключу тебе із спадщини. Так? Податкова знижка – це повернення 18% сплаченого податку в тому випадку, коли людина офіційно працює і за нею роботодавець сплатив ці кошти. Ця унікальна опція існує лише в програмах індивідуального страхування життя. Особиста пенсія або пасивний дохід. Ви можете розрахувати собі особисту пенсію або пасивний дохід навіть починаючи з 40 років. Це також унікальна опція, вона існує лише в інвестиційно-страхових компаніях. І страховий захист, про який ми поговорили, людина сама обирає, який рівень захисту вона може отримати, коли збирає собі кошти.
Основне в цьому ми хочемо дізнатися, які гарантії. Компанії, які працюють на даний час у нас в Україні, більшість з них з світовими гарантіями та досвідом більш ніж 200 років. Це австрійські страхові компанії, американська компанія 157 років в світі, і причому вона найбільша, працює в 40 країнах світу. Українське законодавство з 2003 року дозволило, щоб ці компанії увійшли на наш ринок України, тому що у нас люди не вміють заощаджувати кошти, не знають, як надійно інвестувати, тому саме законом захищені ці всі дії. Тобто надійні інвестиції, заощадження і формування власного капіталу всіми українцями підтверджено законодавством та міжнародними нормами. Жодного банкрутства цих підприємств не було за всю історію, тому що така процедура навіть не передбачена. Чим це забезпечується? Власний капітал у цих інвестиційно-страхових компаній формується на рівні десь близько 100 мільйонів гривень. А резервні фонди формуються в 3 рази більше, ніж всі кошти, які компанія отримує від людей. Тому банкротство тут не може бути. Банкротство коли відбувається? Якщо компанія не відповідає по своїм зобов'язанням. Наприклад, банку, у нього власних коштів лише 5%. Банк отримує кошти у вигляді депозитів і одразу їх роздає у вигляді кредитів. І якщо всі люди звернуться одразу отримати свій депозит, вони просто не зможуть повернути ці кошти і оголосять себе банкрутом. Інвестиційно-страхові компанії мають ці кошти. Тому якщо всі одразу звернуться забрати ці кошти, то компанія виплатить все і ще у неї залишиться. Ваші кошти, ваш капітал – це є ваша власність. Як ми вже говорили, вона не ділиться при розлученні і не конфіскується під час люстрації влади. Тому для багатих клієнтів це також є єдиною можливістю зберегти свої статки, тому що і майно, це і будівлі, і автівки, і навіть рахунки також можуть бути конфісковані, окрім цієї інвестиційного капіталу, який знаходиться на пенсійних рахунках. Захист від форс-мажорів. Ми вже проговорили з вами, що захищені ці договори і працюють більш ніж 200 років під час війни і інших катаклізмів, які були в світі за цей період, і в Україні також жодна з компаній не пішла з нашого ринку, всі працюють стабільно і виплачують навіть військовим і по випадкам з громадянами під час прильотів також іде страхові виплати. Вся ця інформація розміщується офіційно. Кому буде цікаво, зможу надати вам цю інформацію. Гарантований відсоток на весь час дії договору, ми також це проговорили. Перестрахування. Це також унікальна опція, вона лише в інвестиційно-страхових компаніях і перестраховуються найбільші ризики. Це у випадку, якщо є унікальні клієнти, які беруть дуже високий рівень захисту в декілька мільйонів гривень, то додатково інвестиційно-страхова компанія перестраховує свої ризики у перестрахувальників і за це сплачує відсоток. Тому йде гарантія на гарантію. Так? І щорічний міжнародний аудит проводять ці компанії. Тобто ми ж з вами не всі фінансисти і не розбираємося там в балансах, звітах про фінансові результати. Тому якщо ви бачите, що була пройдена аудиторська перевірка, наприклад, компанію Deloitte & Touche або компанію KPMG, це найбільші аудиторські світові компанії, тоді ви можете бути впевнені. Також ці компанії отримують міжнародні рейтинги від рейтингових агентств, таких як Moody's, Fitch, Standard & Poor's. Все це додатково можна дізнатися і у них на сайтах, і у контролюючих органах. У нас в Україні діяльність цих підприємств ліцензована, ліцензія у них безстрокова, і вона контролюється Національним банком України. Поліс страхування життя не рятує від хвороб або нещасних випадків, але він рятує родину від фінансового краху. Тому я вас запрошую дізнатись цю інформацію більш детально, розібратися в усіх гарантіях, звернутися до фінансового консультанта, підрахувати, яку суму ви можете накопичити і з якого періоду, наприклад, отримувати свою приватну гарантовану пенсію в Україні. А я дякую за увагу. Сьогодні свою лекцію наразі закінчила. Якщо ви будете дивитись в трансляції, знайдіть посилання на телеграм-канал і доєднайтесь, зможете бути присутніми на прямих ефірах і задавати питання. До зустрічі!